А що, запись іде вже? А, ну ладно.
О, добрий день!
Ну, коротше так, привіт. Сьогодні я планую вам розповісти трошки про те, що я планую робити в майбутній час, які планую робити відео, який буде графік, коли будуть відео виходити, коли будуть заходити. Ну, коротше, ви поняли. Значить, у мене на плані є тільки поки огляди та. І все. Огляди і різного плану відео про різні теорії, все таке, це у мене буде в плані. А також я планую повернутися до теми, яка була шість місяців тому, або вісім місяців. Тут десь буде вставка, я її вставлю, коротше. Я планую знову повертатися до колаби з нашою Сенітницею. М, Так, я залишу посилання на неї в коментарях. Ну, не в коментарях, а в описі відео. І багато чого також хочу розповісти вам про що я ще планую робити, крім оглядів і так далі. З нею у нас буде одне відео сумісне, ми зробимо з нею відео, і в цьому відео там буде доволі цікаво, але що саме буде в тому відео, я поки розповідати не планую. Також я планую запустити тему, коли в мене буде трошки більше підписоти, щоб я міг робити рубрику відповіді на запитання. Я думаю, що я це буду робити десь, коли у мене буде сто вісімдесят або дев'яносто підписників, аби було побільше аудиторії, які дивляться мене не за коротких відео, які я колись робив там, а саме по котам-воякам, тому що я раніше робив відео там з і взагалі на іншу тему, і раніше вони набирали які перегляди і заходили. Зараз, звичайно, на моєму каналі їх нема, бо я їх не видалив, а скрив. Ну, зробив приватним те відео, але все ж. Тому я планую, коли в мене буде більше підписотись, тому що та підписота буде дивитися саме мене по котам-воякам. Тоді я і планую робити цю рубрику. А так, поки не забувайте заходити у групу на Фейсбуці «Читацький клан», підписуватися, ставте лайки і пишіть, що ви думаєте про мій новий тип монтажу на відео і про нове звучання мого мікрофона. А так, до нових зустрічей! Але перед тим, як це відео закінчиться, хочу попросити вас накидати в коментарях ідеї для майбутніх відео.